День незалежності цього року, напевно, буде дуже особливим. Особливий такий, як за 20 років він не був жодного разу. В День незалежності у нас будуть продовжуватися, і зараз продовжуються бої на Сході. Тому цей День незалежності буде зі сльозами на очах, з думками про те, щоб це швидше завершилося, і найактуальнішим те, щоб Україна залишилася єдиною, щоб закінчилась війна, і наші хлопці повернулися живими і здоровими до себе додому, до своїх матерів, сімей, до своїх дітей. Я не скажу, що тільки зараз почалось виборювання незалежності. Воно вже ведеться багато десятиліть, і українська державність 20-х років ХХ століття, про неї теж не треба забувати, тому що, власне, тоді була проголошена незалежна Україна. І відновлення незалежності в 1991 році, це теж тоді незалежність виборювалася, тоді була студентська революція на граніті. Щоправда, тоді не було стільки смертей, як ми мали в 2014 році. День незалежності цього року – це буде день, напевно, такого внутрішнього єднання і єднання всієї країни, бо я все ж таки, як і всі, <laughs> напевно, мої друзі, як і вся Україна, молимося, щоб це все закінчилося.